Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, ви знаєте, діло рухається до зими. Зимою діло рухається до зими. От, чому так кажу? Тому що була така відлига досить непогана, а зараз вже, я вам скажу так, серйозно почало давити. От, на мороз передають морози до мінус 20, а то і більше. Ми побачимо, як воно буде. От, але сьогоднішнє відео буде не про морози. От, а сьогоднішнє відео буде якраз саме про моїх теляток, про моїх маляток. Так, ось мої малявки, да, лебідушка. О, бачите, ось вже які в мене красуньки попідростали. Да? Ну, ти моя квіточка, квітка, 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 така квітка. Бачите, яка в мене росте дівчина, Велесова донька. Зінка, ну ти теж в мене гарнулька, теж гарнюлька. Ну, Брунька, без тебе діла не буде, не буде. Ну, Брунька не Велесова дочка. О, це молоденька айширка в мене. От, да? Ось, бачите, йде сюди маленька моя малинка. Да, малинко? Малинка, малинка. А малинка це помість джерсея із сірою. От, бачите, яка красунька получилася. От, Зінка це червоноряба із Велесом. От така получилася у мене, да? Ось о, квітка це червона із Велесом получилася. Да, і воно Марта стоїть ще теж красунька. Бачите, теж червона із Велесом, отакий дало крас. Уже дівчатка попідростали, їм уже по півроку, більшеньким, меншеньким по 4, десь 5 місяців уже. От. Але сьогоднішнє відео буде не про них і не про цих сирунчиків моїх. Ой, манюнчики, сирунчики. Бачите, у мене вже тут трошки прибуло. Нова партія. От, народилася, вже й підросла, вже й випустили їх, бачите, із кліточок індивідуальних. От Івасик, Михасик, Весняночка. Ось, бачите, рябчик мій маленький. Що ти, що ти, моя сливка? Бачите, це сестричка Бруньки, теж айширка. Отака от, о, бичка Кінга. Воно, бачите, яка мотря в мене. От, джерсеєчка. От далі Михасик стоїть. Це ось стоїть черниш. Далі задницею той стоїть, воно, бачите, такий. О, у мене стоїть Бунько. От, і там іще маленька Даха-Браха у мене народилася, теж джерсеєчка, чистокровна. От, через що так прибуває трошки.
Але сьогодні я хочу з вами поспілкуватися безпосередньо за оцих ось моїх красунь. За цих моїх красунь. Ну, звісно, ти в мене красунька, красунька. Бачите, тут в свій час я зробив перестановку, відкрив ворота і з'єднав телиць парувального віку. От. І не просто поєднав, бо в мене на початку пробував парувати штучно, але не дуже в мене вийшло парувати штучно. І тут приїхав Ярило. Ярило приїхав, оцей ось славний бик мій, Ярило. О, отакий бунько. Ви бачите, який вже став? Він вже самець, вже бачите, вже він почорнів, вже потемнів, у нього вже, дивіться, яка шия стала темна. Тож він приїхав біленький, такий біленький, а зараз він вже як справжній бик. Да? Ти вже на Велеса схожий. О, стає, вже так підріс, округлився. Каже, а чоб не округлитися, да? Як вдень вони оце з'їдають два повних відра комбікорма. От, тому і діло вже пішло. Пішло діло. На початку я трішки навіть переживав, тому що 2 місяці він побув із телицями. От, я переректалив і жодна не була вагітною. Через що, думаю, блін, може Ярило не справляється або не розуміє, що від нього хочуть. Але буквально ось позавчора, от якраз на Новий рік, да? От, ми прийшли рехталить, і тут Ярило нас всіх здивував, тому що всі дівчата, яким вже підійшли по вікові, от, фактично, які були з ним трошки довше, да? От, уже всі завагітніли. Тому ось вже птаха у нас вагітна, да? Будемо ждати Ярилових дочок. От, ось, дивіться, вже Стефанія моя вже завагітніла. Ось моя вже Марселька вже моя вагітна. От, і ми вже переставили сюди ось цей загончик Славу. Да, Слава? Слава, де ти є тут маленька? Слава – це дочка Марфи. От, вона теж вже вагітна, в неї найбільший термін, у неї вже 3 місяці вагітності, от, тому вони зараз тут. Ну, <laughs> звісно, Катерина, про тебе забув сказати. Звісно, про тебе забув сказати. Ти ще не вагітна в мене, ти ще балована, неслух'яна. Да, та скоро должна загулять, бо вже так себе веде. От. І ось ви бачите, хто тут біля неї дружання. О, пролісок. Залишив все-таки я проліска. Не піднялася у мене рука відправити його на м'ясо. От, і він тут у мене потихеньку росте. Надіюся, що зароблю гроші і ще куплю для нього 3 телиць білоголових. Тому що, скажу вам чесно, вже закінчується історія з нашою українською білоголовою. От, тому що вже всі корови перекриті голштином. От, і фактично вже проблема присутня, що вже питання до чистокровного і білоголової, вона фактично вже як скоро рік-два, і вона буде як марево. От, тому Я надіюся, що я ще вихвачу звідтіля теличок. От, і відповідно поставлю їх сюди, якраз до проліска. Йому зараз уже 9 місяців, 10-й пішов. От, і вже фактично можна буде трішки пробувати відроджувати історію графа Потоцького саме тут, на Велесовій фермі. Побачимо, як воно буде виходити. В общем, час покаже. От. Тому отакі от у мене новини. От, ще більше і більше це вже в мене тут усі нетельки. От, свіжорозтелені. От, я вам скажу, під великий сумнів попала в мене мулатка-шоколадка. Скажу вам відверто, подоїлася вона 2 місяці і все. Зараз дає 2 літри молока, що значить абердин. От, скажу вам чесно, абердин із джерсеєм у мене особо молочним не вийшов. Не вийшов, тому думаю, що прийдеться її вибраковувати, тому що, ну, в подальшому її тримати я чесно не бачу сенсу. От, тим більше, що вона для мене такої ніякої цінності не несе. От. Да, Катерина? Катерина несе цінність тільки. Тільки, каже, дуже балована, каже, несу я цінність, тільки я дуже-дуже балована така. Я можу побрикатися, потанцювати, да, конечно. Каже, я ще люблю облизувати усіх, каже, да? О, он, бачите, теж. О, якраз 14 місяців уже лебідки. От, і якраз уже я дивлюся, її Ярило потихеньку обхажує. Я думаю, як все нормально, місяць-два, бо я її теж ректалив, уже дивився, от, ще маленькі яєчнички, але вже фолікули зріють, я думаю, що скоро має все стати на місто. От, думаю, що буде невеличке питання із Соломійкою, тому що їй вже 16 місяців, і вона, це ця теличка, яка народилася в 8 місяців, хто пам'ятає. От, я її фактично 3 тижні, вона лежала, не могла піднятися на свої ніжки. От, я її акуратненько маленькою сосочкою випоював. Те, що її врятувало, що в неї був акт сосання, тільки було 2 передніх зуба, от, нижніх, і фактично вона була як резинова вся, досить така ще ні м'язів, ні кісток не було, ну, от, тому що пороша спускалася після дощу з гори і впала сильно, і фактично в ту ніч вискочило теля, але воно було живим і вчасно якби надав допомогу, і бачите, виросла така от теличка, але дивлюся, в неї гіпофункція яєчників, хоч і вона така вроді би і вся сформована. От вона теж донька Велеса. От, ну подивимося, як воно буде. Хай ще пару місяців постоять, вони погарцюють. О, а там побачимо. Як нічого не вийде, то в принципі, знаєте, От, там уже буде все по ній з часом зрозуміло. Ярило, молодець, я тобі скажу, дай 5, дай 5 мені, дай 5 мені, дай. Такий темпераментний бунька такий. Одне, що рятує, що він досить такий спокійний. От, ну, може погарцювати, покричати, отак як заходили, ректалили телиць. Я не брав камеру, тому що він тут витворяв таке, а це як зараз оце лебідка витворяє, це приблизно таке саме витворяв Ярило. От, теж тут ревів, кричав на всіх, типу, що ви зайшли на мою територію. От, але все гаразд, ми з ним домовилися, я йому сказав, що я твоїх дівчат не буду чіпати. От, такий він хазяїн, хазяїн. О, бо він у Володимира був таким маленьким, таким мілашкою. От, а зараз він уже такий справжній бик. Він уже підріс, бачите, спинка вже в нього така розширилась, вже він і в ногах став такий вище. Ну, я вже, бачите, він вже став схожим на бика. Я думаю, ще якихось півроку, і він вже буде не набагато меншим Велеса. От, але, чесно, я не гонюся за тим, щоб він був меншим Велеса чи більшим Велеса. Він у мене якраз класичний бичок для теличок, для всіх дочок Велеса він буде крить. От, тому що, як ви всі пам'ятаєте, він народжений від латишки, от саме від коровку, від корівчини, яка дає при самих скудних харчах. От, на пік ось вона дала за другу лактацію, скільки 27 літрів надоїли від неї за одну добу. От, то фактично, я вам скажу, цей бичок має досить такий непоганий потенціал молочності, тому він у мене і живе. От, да? Чесно скажу, переживав за Марсельку, ректалив її, дивився, що такий, знаєте, щось думав, навіть такий якийсь міні-полікістоз у неї на яєчнику, але ви бачите, все налаштувалося і фактично навіть без гормонів, от за допомогою бика, от, спрацювали, тому що у мене Марселька від досить високопродуктивного червоного голштина, 14-тисячного бика, і фактично якби переживав, щоб вона завагітніла, тому що я надіюся, що вона буде досить гарною коровою, тому що вона у мене народжена від кукли, де там моя кукла, теж зараз трошки коровка хромонула, свіжо розстелена. От, корівчина зараз давала під 40 літрів, а пробили їй вим'я рогами, ну не пробили, а дуже сильна травма була от, задньої лівої четверті, і фактично вже другий тиждень борюся за цю долю. Ну, вже, слава Богу, вже зараз на каренції. Надіюся, що ще пару днів і вже молоко піде в систему. От, уже вилікували, бо були і згустки, і кров була, що тільки не було, і набряк здоровенний. О, фактично прийшлося трішки почаклувати над нею, щоб поставити її на місто. От, хочу сказати на майбутнє, шановні мої глядачі, підписники, вчасно починайте лікувати мастит. Чим раніше ви підійдете до корови для лікування маститу, тим менше клопоту буде у вас, тим менше препаратів і тим швидше ви її вилікуєте.
От. Оце така от фактично історія. От, якщо хочу ще вам ось підійшла моя красуня, ну що ти моя ріднесенька, що ти моя подружка, ти моя подружка, конечно, ти моя подружка, ти моя дзевелінка, конечно, конечно. Ну, Катерина, ну ти вне конкуренції, ти сама лучша в мене, ти сама лучша. Джевелінка, бачите, ось о, красунька моя, це перша дочка Велеса, вона буде перша народжувати. От, в неї термін стоїть на 15. На 15 в неї березня стоїть термін. Да? От, побачимо, як воно буде. От, я думаю, що все буде гаразд. От, вона вже потихеньку вим'ячко відпускає, вже така стає вже, бачите, яка вже стала доросла. О, братан у неї ходить тут, винюхує всіх. Про тебе балакаю, да, про тебе, пролісок. Що ти, мій буняша, що ти, мій ріднесенький? Ще п'є сироваточку, він ще маленький у мене, да? Буняшка. <laughs> Ходить, винюхає, бачите? Він у мене як бик-пробник тут, ні до кого не достає. Через що, ну тут, в принципі, всі вагітні. От, через що це одна Катеринка в мене перегуляла. Я щось думав, що вона завагітніє. О, я її навіть сексованою спарував. Ну, нічого страшного. Каже, нічого страшного, каже, пущу до Велеса, Велес все налаштує, да, все налаштує. Налаштує Велес, бо буде робити велике переміщення, скоро пересортую. Оце ти, ну давай, давай, порви ще мені фуфайку, і все буде зашибісь. Зима починається, а ти оце фуфайки рвеш. О. Такі от мої малятка, да? Дівчатка, малятка. Вон, бачите, стоїть моя Моніка, завагітніла від Айшира. От, вже вагітна. От, фактично всі мої первістки. От, крім Катеринки, це звичайно. Ну, я по мулатки нічого не говорю, о, тому що в неї зараз вилізла кіста жовтого тіла. От, фактично дивлюсь, ну, вона концентрати любить їсти. Я думав, що роздаю, ну, але, скажу чесно, 12 літрів ми аж надоїли. От, на пік у неї получився і все. І зараз вона це дає своїх там скільки, 2-3 літри на добу. Так от додаю і подивлюся. От, через що одна Катеринка ще в мене. Ну, подивимося, вона на молоко добра. От, через що ніхто з неї не вижимає. Максимум на гормони поки що не ставлю. От, хай вона собі тихенько доїться. Я думаю, що з часом от, ми її запліднимо, да? І все буде в нас гаразд. Трошки нерви нам вимотала Альфа, да? Альфа, ти у нас така подруга.
О, не спішить теж запліднюватися, але вона теж досить добра на молоко, високопродуктивна корова, через що теж її ніхто в шию не гоне, але дивився, ось таке більш за все, що вона вже вагітна. От уже маленький дуже термін, от побачимо. Да, оці дві красуні мої вже скоро підуть в запуск, да, Зорька, да, Ласунька, от уже вагітні. Чекаємо від вас доньок Велеса, так точно. Брунька від Зорьки, о, така, бачите, теж квадратна голова, похожі між собою. О, Ласунька. О, і Ласунька. Вже зменшили молоко, дівчата, вже рухаються до запуску. О, ну нічого страшного. Це все фізіологічно. Да, Дуся? Дуся теж вже в мене вагітна. От. Чарівна вже збирається йти в запуск, вже зменшила молоко, вже десь до 10 літрів дає. О, мишка, ось, бачите, йде теж уже така вся. От. На сносях, бачите, вже воно крижі почали потихеньку западати, вим'ячко вже набирає. О, я думаю, ще пару тижнів і вже от, буде вона фактично телитися. Це вона, і воно, бачите, Марічка стоїть. Марічка! Сонце моє, що ти стоїш? О, стоять уже дівчата на транзитному періоді, вже вживають потрібну кількість концентратів. От, і вже почав годувати транзитом. От, хочу сказати наступне, що не забуваємо заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і продукції компанії JOSERA кормових добавок, які саме зараз от, потрібні вашим коровам, особливо коли вони готуються до розстелів. От якраз вибирайте потрібні добавки і починайте їх годувати для того, щоб було у вас менше клопоту в післяпологовий період. Така от історія, да? Що ти, мулатка, шоколадка моя, що ти, баловниця, не даєш молока, да? Було б більше міста, тримав би я тебе, плазила б тут би. А так, звісно, будемо думати, що з тобою робити, шановна. Ой, така от історія. Зараз уже підходить майже час, уже зараз буду починати потихеньку поратися. От. Ще є якісь півгодинки, бо я трішки змінив графік доїння з переводом часу. От уже фактично вранці дою о 6, а вечором дою о 5, щоб було зручніше мені. Звичайно, коровам це не дуже подобалося на початку, але зараз вони вже звикли. От, і вже так потихеньку займаюся. От.
Десь так. Отакі в мене справи на фермі, отакі подарунки мені зробив Ярило і Велес. От, тому що фактично вся ферма вагітна. От, і я тепер хожу, чухаю потилицю, що розумію, що десь починаючи із середини липня почнуться масовий розстел у мене. От, і фактично потрібно розуміти, куди його все розміщати, як правильно розставляти худобу, тому що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дивлюся, приплод буде у мене в цьому році досить такий насищений. Ну, от. Ну, я рахую, це не так і погано. Головне, щоб було що, а вже тут придумаємо, щось будемо будувати. Головне, щоб закінчилася війна і закінчилася на нашу користь. От. Бо, чесно, воно якось сумнувато трохи буде, коли тут всього набудуєш, от, а тут розведеш худоби і прийдуть якісь козлабани, от, російські, розвалять, розстріляють усе і всіх, і на цьому закінчиться історія. Чесно, не дуже б хотілося такого всього, тому будемо надіятися, що все-таки от, ми, кожний зробив свій внесок, і разом ми зможемо перемогти це свавілля. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. І скажу наступне. Дехто пише мені в коментарях, що хочуть, щоб я розказав про буру карпатську породу. Ну, я вам скажу, бурої карпатської породи вже немає. От, я цікавився у людей, спілкувався відносно породи, де вона є. Вона є фенотипічно. От, зараз нема ні одного плем, ні завода, ні племрепродуктора. От, хто б займався, десь чисто питаються в Закарпатті відродити цю породу, але воно таке все досить таке перманентне. От, і я вам скажу, йде повне виродження, чи відбулося повне виродження даної породи, і фактично, ну, ні про що розповідати, я вам скажу чесно, тому що вже, знаєте, так само, як що зараз не напряжуся і не включуся, і не возьму білоголової, то через пару років і про білоголову буде вже нікому розказувати і ніде показувати буде її. Ну, у мене це Марічка, Джевелінка, і це буде вся історія білоголової. Ну, сумно, але отаке воно на сьогоднішній день є. Потім скажу ще наступне відносно української, є ще південна м'ясна порода. От, на базі зебу була зроблена. Є ще в мене матеріал, якщо цікаво, можу вам скинути, показати. От, тому що ще останнє, мабуть, гурт або останній табун, або остання Ну, останні корови залишилися у Агрікорі Холдингі і, по-моєму, ще десь під Одесою одне господарство. От, тому що в Асканії їх вирізали, їх вже немає. От, також хочу сказати, що, ну, якщо вам цікаво, можу скинути. У мене ще є два відео по українська м'ясна і поліська м'ясна. Ще є два матеріали, ті, що я знімав на базі Агрікора. Дивіться, і хочу сказати, що не так давно спілкувався і з Асканією. От, критична там уже ситуація, вростають уже москалі там. От, уже фактично всім пройшла масова паспортизація під дулом автоматів. Просто батькам видавали паспорта, от, а автомати були націлені на дітей. Ну, фактично, вірите, просто жахи. От, люди всі в відчаї, чекають на те, що швидше б уже прийшли Збройні Сили України, їх звільнили і території. От, і фактично доходить все до маразма. От, що саме таке сумне в цій всій історії, є осередки українців, так званих, які підтримують цей режим. От, і фактично повністю вже пройшла заміна валюти. От, але, кажуть, гривна ще до сих пір присутня, ще можна щось розраховуватись, але вже всюди російський рубль. От, ну, я вам скажу таке, якщо відносно сірої, то сіру вже доїдають. От, кажуть, що вже там залишилося, може там якось жменя цих корів, але фактично йде досить жорстка оптимізація. Ой, ну, коротше, таке от сумне діло. Яке воно буде далі, чесно, будемо тримати на контролі. На контролі, це так я сказав, як наче я буду його тримати на контролі. Ну, буду. Якщо буду спілкуватися, буду вам говорити про це, тому що тримати на контролі — це ні про що сьогодні. Сьогодні ніхто нічого не може тримати на контролі з такою ситуацією. Добре. Всім до зустрічі в наступних відео. От. Я думаю, що ще пару відео зніму про Британію. Я дивлюся, що вже не цікаво, чи може що свята. От. Тому фактично розповідати вам буду. Бо є ще що розповідати, ще багато інформації у мене, я її так розбив на блоки. От, і так от потихеньку розповідаю. Через що, ну, будемо бачитися, я надіюся, частіше. Бувайте.